Вітаю вас, шановна публіка нашої майстерні. Як думаєте, чи впливає на якість друку поверхня, на якій стоїть принтер? Можна друкувати в повітрі, чи треба ставити ваш принтак на бетонні сваї 40 метрів довжиною, такі величенькі? Давайте сьогодні без бджолиних референсів, розмов з генераторами і інших атрибутів культури. Тільки жорсткі факти, бо я втомився. Спитаєте, чому? Ну, з двох причин. Перша — те, що оцей стіл в мене хитається. Насправді, майже всі столи в нашому офісі так чи інакше хитаються, бо єдиний спосіб зробити стіл монолітним — це прифігачити його до стіни. З очевидних причин усі столи так закріпити неможливо. Я регулярно рухаю інтер'єр в студії. Іноді навіть не просто так, а заради мистецтва. Друга причина моєї втоми – аудиторія в коментарях. Через те, що цей дригостіл часто тримає на собі інші дригостоли, під кожен відос забігають 2-3 людини, які кажуть: твої тести невалідні, бо принтер не стоїть на літосферній плиті. Ну да, розкажи ще. Я людина вічлива, тому завжди намагаюсь відповісти і пояснити, чому так, а не інакше. І ось саме тому і тримайте відео актуалочка. Чи пофіг принтеру на те, на чому він стоїть. До речі, ви прямо зараз можете поставити відео на паузу і піти в коментарі туди вниз, погадати над правильною відповіддю. Скажу тільки, що перевіряти ми будемо на тому самому Bambu Lab A1 Mini, що ви бачили відосом раніше. Перед початком тестів буде трішечки теорії. Обіцяю сьогодні з нею не затягувати, бо я ще хочу поїхати в Макдональдс і скуштувати нові сирні начос. Ну і у вас, певен, теж справи є. Bambu Lab A1 Mini я обрав як таку собі полярну модель. З однієї сторони, тут прикольна і якісна збірка, метал, рейки, ну все як треба. З іншої сторони, максимально чутлива до проблем схема кантилівер, коли всі вісі, ну, окрім Z, да, висять в повітрі на відповідних каретках. Такий вибір дозволяє нам по максимуму нівелювати питання до стану принтаку і його люфтів. Тим паче, що цей Bambu Lab всього пару тижнів як народився зі свого милого картонного яйця. Ми ж не якість збірки бамбу перевіряємо в кінці то кінців. Але при цьому ж сама схема має величезний запас інерції на всіх вісях. І якщо ця сама інерція буде додаватися, множитися і так далі, то ми з вами це помітимо. Для нашої перевірки буде три тести. Друкувати будемо семпл від Autodesk як нормальний такий комплексний аналіз для кінематики. До речі, зараз... Ой, друзі! Ось такий тест будемо друкувати. Кожен з цих семплів буде надрукований з нормального, хоч і трошечки вологого пластику Creality Hyper PLA. Катушка в мене майже закінчилась в процесі, до речі. Перший семпл принтер стояв на монолітній підлозі, другий на стандартному своєму шаткому столі, а третій, синку, він висів в повітрі. Для цього я швиденько накидав модельку крючка, зняв рідну кришку на вісь Z, оцю кришку я зняв з вісі Z і прикрутив на болтик М2, прям той рідний, що там і був. Далі в хід пішла нейлонова нитка, і чисто щоб Bambu Lab вижив, я його високо не вішав. Протягнув перекладину між двома столами і закріпив зайвий шнур карабіном. Ну і without further interruption, let's celebrate and print some stuff. Перед вами три семпли. Не хвилюйтесь, я їх підписав. Які ваші ставки? Де яка? Ну що, поставили гроші з друзями?
Точно? Тоді ось вам відповідь від нашого казіно. Під буквою А в нас модель з повітря, під буквою Б на столі, відповідно, модель С з полу. Вгадали? Тепер давайте трошки коментарів від мене, щоб була повна прозорість. На моделі Б є мікродефекти. Це в мене заплутався філамент, і довелось його розмотати, замотати назад на спул. Що я ще зрозумів, так це те, що бамбушці хронічно не вистачає охолодження. Усі три моделі мають проблеми з нависаннями і мостами. Причому та, що друкувалась в повітрі, вийшла в цьому плані трохи краще. Схоже, вітер в той день був особливо сильним, як в Новіграді. Ну і соплі. Цікаво, що вони в основному проявились в одну сторону між центральною і боковою баштами. Виглядає як проблема ретракту. В чому концепт проблеми я хз, можливо, не оптимальний код слайсера. Ну і останнє. Отут, знизу, на всіх трьох моделях є дуже цікаві артефакти такими овалами, певно, або напливами, хвилями. Хз, коротше, як їх обізвати, але вони є. Це віддає якимись питаннями з input shaper. Але так як це бамбук, то ми з вами правди ніколи не дізнаємось, на жаль. Ну а в усьому іншому моделі вийшли без проблем і без різниці між собою. Всі тести на кліренс випали, всі розміри відповідають, текст чіткий, тож тут питань нема. То чого так вийшло? Якщо ви не зрозуміли чому, то цей пасаж для вас. Принтер в своїй суті девайс простий, йому важливі не абсолютні координати руху в вашій кімнаті чи там в вашій країні, а лише відносно принтбеду. Так як умовний принтбед трясеться з усією конструкцією разом, то і різниці йому нема. Але насправді інколи може бути і навпаки. Якщо у вас принтак старих моделей, наприклад, Ender 3 V2, на Марліні зі зношеними роликами чи вісями, то все може бути не так райдужно. При трясці принтака під час друку можуть виникати мікролюфти, перекоси і дефекти друку. Втім, за серйозну причину я це не вважаю. Якщо у вас принтак в такому прям жахливому стані, то ви навряд чи помітите такі невеликі проблеми, як вібролюфти деталей від того, що він стоїть на шаткому столі. Ну і ще один фактор – input shaper. Він потрібен для якісного друку на високих швидкостях. До речі, якщо забули, що таке input shaper, я швиденько вам нагадаю. Це коли принтер шукає свої резонанси, швидко вібруючи мотором. Так от, краще б вам проганяти його ну хоча б один раз після зміни розташування принтеру. Я його спеціально не проганяв, аби ми отримали найгірший і найконтрастніший результат в цьому випадку. І, як бачите, в принципі, вийшло все одно супер. Отаке у нас сьогодні відео. Коротеньке, по суті, тож сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте лайк і підписку вгатити. Побачимось вже на наступному тижні. Пакідос!